Що ми можемо нове начати? А? Знаєте, якби в мене не було досвіду Майданної стіни 2014 року, я б навіть не думав, що я можу так швидко відгукуватися, да, малюванням на події. Я до того, до 2014 року, я малював про події, які там 3000 років тому були. Там біблійні якісь, ще щось. Да. Ну, малював сьогодення, скажімо, там портрети, пейзаж, але такого, щоб, знаєте, у нас люблять дуже казати про актуальне мистецтво, оце і є актуальне мистецтво. Я дуже добре пам'ятаю, я просто дивився 23 лютого засідання їхнього Радбезу. Я зрозумів, що буде війна на завтра. І якось я прокинувся навіть за півгодини до першого вибуху. Потім я його почув, він такий був якийсь інфразвук, такий, що пронизав все цей вибух. Потім ми кудись пішли, щось купляти, нам зателефонували наші друзі, і нас вивезли моментально просто. Я нікуди не хотів їхати, я сказав, що я не поїду, нехай родина їде, а мені сказали, ми не поїдемо. А мої друзі, бо вони пов'язані з Польщею, в них якісь свої були інсайди, і вони мені сказали, що я там в якихось списках, і, ну, списках і списках, таке діло, хтось з нас не в списках. Але їхали ми там на 3 дні. 4 доби перетинали кордон. Таке було. Я хотів збігти кожного моменту, навіть спробу таку вчинив біля Львову, там дзвонив якимось друзям, там, куди можна збігти. Там, ну. Потім я зрозумів, що, знаєте, це такий горизонт подій. Я перетнув, я вже не можу повернутися зараз. Ну, а далі 3 місяці перебування не дома. Ну, це почалося швидко, і в цьому, <laughs> так би мовити, моєї провини нема. Бо я коли приїхав до Польщі, я саме так, да, я думав, чому в мене в телефоні так батарея розряджується швидко, да, просто я там сидів, жив в цьому телефоні. А на мене подивилася там наша подруга Таня Крітенка, каже, так, поїхали в Польщі вже, да, поїхали до магазину, ти повинен малювати, купимо, що ти хочеш.
Я щось там понакупляв, якісь там папіру, фломастерів, мілків якихось. Та. І серед цього я купив 100 аркушів чорного папіру, і тут я подумав, що я поки їх не замалюю, я не повернуся. Така була в мене думка, яку я гнав від себе. А коли я купляв ці речі художні, я спочатку думав, що все буде чорно-біле в мене, аж поки я не пройшов повз полку, а там сині і жовті фломастери. Я думаю, ні, кольори національного прапора ніхто не відміняв. Я відразу подумав, що це буде щоденник. Потім прийшла назва «Дорожній щоденник», коли я там трошки почав їздити, да, якось в просторі. Я в результаті так і зробив десь під 100. Просто, знаєте, я привіз вже в Київ трошки менше, бо це ж щоденник, знаєте, і аркуші можна там виривати, там листа посилати комусь, чи там розкурювати, знаєте, ну, приблизно. Там щось залишати, я ж серед людей був і так далі. Приблизно 100 аркушів так і вийшло. Я цим щоденником просто рятувався. Просто рятувався. Бо я якби не малював, я не знаю, що я б захворів точно. Може так вийшло в житті, що я, хоча я дуже жалів, що я поїхав, да, ну так вийшло. Ну, доля є доля. Але, може, я поїхав спеціально для того, щоб його намалювати. Ну, ще я побував у мами на могилі перший раз в Штраубінгу. Також, може, для цього. І ще я поклав камінець на могилу Степана Бандери. Це був розрив таких шаблонів в усіх. І тут мені зателефонував мій друг Льоня Комський з Дукату і сказав, що буде аукціон. А я знав, що був такий дуже успішний аукціон з однією роботою Марії Приймаченка на ЗСУ.
Великі аукціони. Він мені зателефонував і сказав, що хоче, щоб давай щось виберемо на наступний аукціон з тобою. Ну, щось почали там, я кажу, ну, в тебе ж багато моїх робот, да, він займається моїми роботами і так далі. А він каже, є такий в тебе в дорожньому щоденнику цьому там Янгол ЗСУ. Я кажу, він же маленький, А4, я ж більше не малюю, в мене змоги нема більше малювати. Він каже, а я, ну, якось, може, ти намалюєш більше, і ми якось передамо. А я йому кажу, знаєш, я приїду. Ну, а він не зрозумів, він через годину чи дві зателефонував, а в мене вже були квитки на автобус. Я коли побачив, що автобус від Олімпійського Мюнхенського стадіону їде аж до залізничного вокзалу Києва, знаєте, з точки в точку, як кажуть футболісти. Я приїхав до Києва. Перше, що я намалював цього Янгола ЗСУ, якого ми домовились намалювати для аукціону. З фондом Притули разом був аукціон дукатовський. Ну, його продали там за якісь досить солідні гроші. Всі до копійки пішли, звісно, на ЗСУ. І я був такий, знаєте, як паротяг і пароход, розпарений, розжарений. І я майже кожного дня малював тут таку, ну, досить велику картину. В Мюнхені багато музеїв, ми знаємо, да? І є такий музей, називається він Гліптотека. Я ніколи до нього не ходив. Ну, мені, скажімо, було не дуже цікаво дивитися на античні якісь там статуї. А тут син захотів, ми пішли, і я просто був вражений, бо там такі фрізи були і статуї, вірніше їх залишки, що залишилося за 3000 років, чи скільки там від цих статуй. Але фріз – це ж такий військовий строй. І там ці воїни стояли без тулубів, без рук, без ніг, без голов навіть, але вони стояли. А цього часу якраз була Азовсталь, там Маріуполь. Я не дуже люблю це озвучувати, ну, це правда. Я почав малювати цих воїнів, і мені просто суто формально потрібна була якась лінія, де вони стоять просто, да, композиційно. Я провів білу лінію, і мене це не вразило, да, і якось, ну, про що це? Ну, стоять і стоять. І я, ну, а червоні лінії, ми знаємо червоні лінії, червоні лінії. Я провів червону лінію червоним олівцем, мені сподобалось. Ну, не те, що сподобалось. Я зрозумів, що оце воно, да? Я попав.
І я, коли приїхав до Києва і зробив першу велику роботу, я вже робив з цих своїх малюнків великі роботи. Слава Богу, в мене були готові тут полотна, бо людина, яка робить полотна, вона воює зараз, Олег, дай йому Боже. І до мене прийшов мій друг там Діма Дістерік, журналіст. Щось я йому став показувати, розповідати про цю червону лінію. Він сказав, що був такий фільм американський про війну, і виявилося, що це такий стійкий мем часів Кримської війни, коли шотландський полк не зміг виставити 4 шеренги, а виставив тільки 2, і вони виглядали як тонка червона лінія, яка брязкала там залізом і так далі. Це означало вже таку, ну, оборону, да, таку героїчну просто, героїчну оборону. І я назвав цей цикл вже не просто червона лінія, а тонка червона лінія. У мене, знаєте, в житті, ну, якось так буває, що от такі просто речі, якось вони сходяться. Знову таке співпадіння, коли я прибув до Мюнхена, я ходив по вулицях і дивився, де є українські прапори. І я засняв такий прапор на опері мюнхенській. І я, ну, звісно, я виставив відразу в інтернет. І тут мені пише Олексій Ротманський: ти де? Ну, я пишу, що я в Мюнхені. А він каже, коли ти знімав, я тут давав репетицію в цій опері. Да, і Льоша каже, я хочу з тобою якось поспівпрацювати, в мене повинен бути у вересні балет в Сіетлі. А я йому кажу, що я ж жодного разу не театральна людина. Я інший, да, для мене картинка – це альфа і омега всього, а не, скажімо, як в театрі, там, дія чи якось так. Я кажу, ну ось мій флікр, бери, що хочеш. Дорожній щоденник. І так порозмовляли, і десь на 2 місяці майже він кудись, ну, був зайнятий. А потім Олексій зв'язався зі мною знову і сказав, що він хоче з червоної лінії взяти. І чи не можу я йому ще намалювати цю Ніку, бо там, ну, і Янгол, який я зробив, ну, якось він хотів Ніку. Причому я взяв Ніку олімпійську, Ніку Піонію, а не Ніку Самофракійську, яку всі знають, да? А в такому ракурсі, як я побачив цю Ніку, ну, звісно, з репродукції, бо я ж її не бачив, не поїду до Греції зараз. Я дуже пишаюсь, знаєте, ну, по-перше, Олексій це, ну да, така світова постать. І ще я пишаюся, знаєте, з маленького малюнку роздмухати такий величезний, ну, значить, малюнок такий добре намальований.
До Одеси я поїхав на таке дійство, да, присвячене пам'яті Сашка Ройтбурда. Ми дружили, особливо останні роки, сильно дружили. А яка ж Одеса без моря? Я б не став море малювати просто так, да? Але коли я побачив на горизонті цей караван кораблів, а море ж, вони ж, ну, зараз у нас море якось відняли, навіть ходити було не можна було, да? Бо міни там і таке інше. І тут ця красота, а на горизонті як надія оцей караван. І така драматургія, да, і трагедійність всього цього, да, і пусті пляжі, якісь люди, які одинокі, які все ж таки мають сміливість там пройти на цей пляж. І я потім приїхав до Києва, і я це море малюю. Караван. Таке, ну, як на мене, така вийшла серія непогана. Потужна, я б сказав. Ну, мій шлях в майстерню – це шлях кожного дня протягом 23 вже майже років. Ця дорога по київським всіх схилах, да, вверх, вниз і по сходах. Ми сюди заселилися в гуртожиток консерваторії, яка злякалась того, що дома там якось там з'їжджають, і покинула це приміщення. І тут така наша банда художників 23 роки. Ми всі, коли були малі, ми всі мріяли про вулиці, да, вулик Паризький, там, де багато художників і так далі. Це є такі просто, да, вже самостійна така. І тут багато художників і працюючих художників, художників, якими культура України може пишатися. З тих пір, як я повернувся, да, ну, мені тут і легше дихати, ну, це ясно, да, і мені тут, ну, там страшніше, скажімо так. Там страшніше. Бо ти думаєш, де твої роботи, а що там з майстернею, а може туди, а тут прилітало ж весь час на татарку, да? Ну, а тут якось ти інакше себе відчуваєш, все ж таки, да. Ну бухає іноді, ну бухає.
такої.